Всім привіт! З вами Вікторія Білецька, і сьогодні буду відповідати на ваші запитання, так як я побачила, що є кучу питань, які повторюються, але особисто всім відповісти фізично я не можу. Тому я вибрала, ну так, декілька питань, на які я сьогодні відповім. Не дуже їх багато, не дуже й мало, щоб було розуміння взагалі, хто я, що я, хоч трішки. <laughs> Да. Тож, що там, беріть собі що то попить, поїсти, вкладайтесь, всідайтеся. Приємного вам перегляду. Да. Так от. <laughs> Дивіться. Перше питання. Де народилася, з якого міста? Я родом з Дніпропетровської області, проживала в такому містечку Царичанка. Я не знаю, монтажер, якщо це не можна казати, то виріж це, якщо можна, то нехай буде. І проживала там до своїх 15 років. З цього виходить друге питання. Навчалася десь після школи, якщо так, то на кого? Навчалася я на бухгалтера. Пішла після 9 класів і навчалася в коледжі. Закінчила, слава Богу, і до побачення, більше не треба. <laughs> Дякую, мені того достатньо. Закінчила з красним дипломом. Десь пригодився він мені, поки що ні. Далі, як піде, не знаю. Але б я не хотіла працювати по цій професії. Ну, що то пішло не так. Що то я спочатку думаю круто, але потім думаю, та ну нафіг. Далі. Наступне питання. А де батьки, чому сама проживаєш, не важко? Батьки мої дома, себе там, в Дніпропетровській області живуть. А чому сама? Тому що в 15 років я переїхала навчатися, і з того моменту я почала жити сама. Не розумію, що в цьому дивного. Наприклад, для мене навпаки круто, коли ти живеш сам, коли ти відповідаєш сам за себе. Не знаю, нікого не засуджую, але для мене це самостійність. І так, іноді це виснажує, але не знаю, <laughs> для мене це навпаки круто. Не важко. Іноді важко, але то таке вже. От. Далі, наступне питання. Чому саме захотіла жити в Одесі? Не знаю, одного разу я поїхала в Одесу екскурсію зі школою.
І ще тоді, це було, напевно, я не знаю, років 7 назад, ну, коли мені там було 11-12 років. От, я поїхала тоді перший раз, і мені дуже сподобалось, не дивлячись на те, що ця екскурсія була просто максимально трешовою. Ну, це опустимо, да, момент. От, але тоді навіть ще мені сподобалось чомусь Одеса, не знаю, цей вайб, цей стан душі тут. Ну, це не пояснити просто словами. Потім я поїхала ще раз в Одесу, вже в більш такому осознаному віці. Це було, зараз скажу, коли це було? Майже 3 роки тому. Я поїхала з, теж я не знаю, чи це можна ще сказати, з колишнім хлопцем в Одесу, і ми тиждень тут пробули. І тоді я зрозуміла, що я хочу тут жити. Ну от я не знаю, як це пояснити, але коли ти приїжджаєш в це місто, ти просто чувствуєш свободу. Ти чувствуєш себе тут вільним, ти чувствуєш от, просто відчуття тут круті, відчуття, от <laughs> це саме те відчуття, коли ти приїжджаєш в це місто, що все, я вдома, я просто вдома. Не знаю, можливо, ви зараз мене не зрозумієте, але якось так. Типу, навіть коли я їздила там в Миколаїв, була в Дніпрі жила, то такого відчуття в мене ніколи не було, а от саме в Одесі все. Типу, я сюди переїхала, і я навіть не знала ще города, але... Ні, я навіть ще не знала міста, але вже відчувала тут себе як вдома. Все. Тому якось так. Не знаю, як буде далі, можливо, далі щось поміняється. Ну, це вже буде потім. Наступне питання. Будеш жити в Україні чи переїдеш за кордон? Я б хотіла далі продовжувати жити в Одесі, тут в Україні. За кордон взагалі мені не хочеться, я не планую туди. Але як далі складеться наше життя, нікому не неізвісно. Не, бляха, слово забула. Нікому не... <laughs> Я слово забула, як це українська буде. Нікому не... <laughs> Бляха. Треба перевести.
Але як складеться далі моє життя, нікому не відомо, тому якось там планувати щось собі я не хочу. Ну, типу, поки що так. Далі побачимо. Але не хочеться загалом. Наступне питання. В тебе є татуювання? Так, у мене є два татуювання. Перше, це пов'язано з Дейзі. Це лапа Дейзі, і на одній з пальчиків тут отак вибито сердечком і буковка Д. Це прям відбиток її лапки. І друге татуювання це пов'язано з Толею, моїм загиблим коханим. Це голуб. Чому саме голуб? Тому що одного разу я побачила в інтернеті відео, вирізка з «Один дома», там, де чоловік цьому хлопчику говорить, що я вам даю цих диких голубів, і одного залиште собі, а іншого подаруйте якійсь особливій для вас людині, тому що голуб символізує кохання і дружбу.
Що це? Дикий голуб. Будинок дружби, власність, і там, де вони наша дружба для вас.
І поки у вас є ці голуби, ваше кохання та дружба живуть. От, і його рукою написано «Я завжди поруч», прямо тут вибито в голубі. Отак. Наступне питання. Маєш якийсь план... Що це було? <laughs> Наступне питання. Маєш якісь плани на майбутнє? Є цілі, які я ставлю собі по житті, які я поставила собі в житті, і поступово якось намагаюся до них іти, але щоб прям якісь плани, такого немає. Тобто я живу, вже, точніше, вже почала жити більше як одним днем. Типу, є там на сьогодні в мене є такий розклад, я сьогодні маю те-то, те-то, те-то зробити. Щоб прям наперед так дуже сильно загадувати і все планувати, я вважаю, що зараз це, ну, таке собі, тому що всі ми розуміємо наше життя, воно таке непредсказуєме, тому якось так. Є цілі, плани на день. Ти дуже гарна дівчина, як виходить так триматися? Ой, тяжко, дуже тяжко, хто б що б там не казав, не писав, що, коротше, якийсь бред. Тобто в інтернеті, в соціальних мережах показується якийсь відсоток мого життя, моїх думок і так далі. Що відбувається поза межами телефону, поза межами камери, ефірів і так далі, відомо тільки мені.
Ну, тяжко. Тут не поспорю, але ніхто не казав, що буде легко. Я не маю права здатися. Кому буде краще від цього? Ну, типу, закритися в кімнаті, не розвиватися, плакати просто, жалітися на своє життя і при цьому нічого не робити. Кому від цього буде краще? Нікому. Тому в будь-якому випадку потрібно вставати, щось робити, десь розвиватися, щось дізнаватися нове, тому що крім нас самих ніхто цього не зробить. Наступне питання. Яка в тебе вага і зріст? В мене вага 40-41 приблизно. Зріст у мене 1,60 м. Так, я завжди була такою худенькою, ніколи, ну, типу, можливо, там, коли зовсім-зовсім маленька, там до першого класу я була така, може, пухляшом. От, потім ні. Я завжди була худенькою, маленькою. <laughs> Максимальна моя вага вже в такому віці, коли я щось там понімала, це 43. Це моя максимальна вага. Все, більше ні. Ну, от така. Тобто, у мене тато худенький, бабуся по папиній лінії худенька. І, напевно, взяло, як це сказати, як це називається, господи? Забула слово. Коротше, виріжеш, тому що я забула слово, як це називається, коли передається від батьків. Далі, наступне питання. Вибач, що не запитання, але ми тебе дуже любимо і цінуємо. Мені дуже приємно, коли ви пишете слова підтримки, що ви мене любите там. Ну, коротше, коли я виставляю якесь відео і прошу зробити максимальний актив, просто дуже приємно, коли ви пишете коментарі, коли ви відмічаєте мене, коли ви закидуєте мої відео до себе в сторіс, знімаєте під трек, це дуже приємно, от реально. Так, я не можу відповісти особисто кожному, тому що навіть це Інстаграм не може ніяк дати, там стоїть обмеження. Але це дуже приємно. Це просто коли ти отак от сидиш без настрою, думаєш, все, тяжко. Потім заходиш так в Директ і бачиш, ти така класна, ти там, ти, і все, все. Тобто це реально, це дуже-дуже приємно. І я вас люблю. Ви моя така не дуже то й велика, але й не маленька онлайн-сім'я. І це дуже цінно. Так, це всі питання, на які заново.
На сьогодні це все. Сподіваюся, що трішечки я вам там пояснила, розказала про себе. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Хто там їв, <laughs> смачного, клас. Сподіваюсь, вам було смачно, цікаво, не нудно, саме головне. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо у вас є ще якісь запитання, на які б ви хотіли б почути відповідь, то пишіть в коментарях, що хочете другу частину. Потім так же само зробимо в інстаграмі опросник, ви задасте свої питання, і я вам тут на все відповім. Коли не збирається <laughs> якась певна кількість питань. На цьому все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Ще раз дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що підтримуєте. Па-па! До наступних зустрічей! Дейзі! Па-па! Тако. <laughs>